Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні я розповім вам, як пройти квест у wuwa Небесна подорож Skyward Voyage. Він буде знаходитись в новому регіоні Rinascita у Thessaleo Falls. <laughs> Ось тут. Нам потрібно буде порозмовляти з чоловіком. Можна одразу телепортуватися ось сюди. І квест буде ось тут. Я на ньому прям стою, його не бачите. Нам потрібно порозмовляти ось з цим дідусем. Давайте це робити. Ну, я з ним вже порозмовляла, тому він вже <laughs> не хоче зі мною розмовляти. Ви з ним порозмовляйте. І далі він дасть нам завдання. І для цього завдання нам потрібно, щоб у нас у ехо наше ось тут, у кого як, у мене на R, ехо було медвежатком. Як це не дивно. Тому обираємо нашого героя, там, де у нього ехо, і ставимо на головного ось сюди медведика.
I will be there for everyone as we head toward our shared future, leaving the past behind.
Потім поміняєте на своє ехо, але зараз нам потрібен медведик. Будь-який, здається. Ну, давайте візьмемо цього, equip. Ось це. Можете не апгрейдити його, який є. Отже, обрали ехо. Тепер там, де у нас навички різні, ось це, нам потрібно обрати навичку проєктувати проєкт. Тож, заходимо в меню і шукаємо, так, це у нас буде утілити. І тут на будь-яку, яку вам не потрібно, я собі на 6 поставлю, напевно. Навичку ось, проєктор. Вставляємо будь-який. Так, проєктор є. Тепер нам потрібно в навичках ось цих обрати проєктор, ось цей. Потрібно поставити його на ту клавішу, яку ви використовуєте ось тут, на T. Отже, тепер у нас є і проєктор, і медведик цей. Може, це не мішка, але я так називаю. Тепер обираємо T і обираємо мишутку цього. Давід нам дасть нове завдання. Нам потрібно буде сісти на цей стілець. Що ми і робимо.
Буде катсцена, дивимось її. Або скіпаємо, як кому зручно. Тепер нам потрібно йти до мітки. Вона буде знизу. Розмовляємо з ним. Тепер нам потрібно повернутися назад. Просто телепортуємось. Йдемо знову до нього. Тепер нам потрібно показати йому друге ехо. Воно буде... Так, зараз покажу. Якщо вам потрібно його буде знайти. Також можна знайти тут і мішутку, де вони знаходяться усі. Якщо у вас ще його нема, нам потрібно ось це ехо. Воно покаже, де воно знаходиться. Тепер будьте уважні, щоб у вас залишилася проекція на цьому місці. Тепер вам потрібно змінити ехо.
I will be there for everyone as we head toward our shared future, leaving the past behind.
Обираємо героя, ехо. І тут ми поставимо те ехо, яке нам потрібно. Шукаємо його, я не пам'ятаю, на троїці. Так, на тройці в мене нема. Він є у мене ось тут. А, він у мене вже і стоїть. Я просто переміщу його наверх, а ви просто поставте собі, якщо його знайдете. Все, він у нас стоїть. Тепер натискаємо Ті і проєктуємо його. Знову сідаємо на стілець. Дивимось катсцену. В нього знову нічого не вийшло. Ну, так буває. Тепер розмовляємо з ним. Він буде там же унизу. Розмовляємо.
Йдемо далі на завдання. Воно буде поблизу. Тут потрібно буде битися. Після бійки нам потрібно буде звільнити цього ехо, яке нас переносить зазвичай. Можна почитати, що тут написано. Тож заходимо всередину і просто мечем б'ємо по гратах, поки ви не зламаємо їх. Все, випускаємо наше ехо і повертаємось до нашого старого. Нас автоматично перенесе на локацію, і ми знову сідаємо на стілець. Нас вже буде чекати на наш старий з новим ехо. Сідаємо. Дивимось катсцену, чи вийде у нього політати. У нього все вийшло. Це круто. Тож, на цьому квест буде завершено, а у нас автоматично з'явиться новий знайти нашого Девіда. Давайте подивимося, що він від нас хоче. Ми прийшли до нашого старого. Давайте порозмовляємо з ним. Запитаємо, як у нього справи. І нам подякує. І залишить нам прекрасну скриню.
Cherish every gain.
Хіба це не чудово? Чудово. Скриня завжди чудова. І на цьому квест остаточно буде завершено. Тож, сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі у нових відео. Бувайте!